В останню путь провели старшого лейтенанта з Луцька Максима Мартинова. Рідні розшукують зниклого безвісти військового з Волині. Онлайн чи очне навчання батьки обиратимуть аж до 1 вересня. Перемоги українців на світових першостях. До вашої уваги підсумковий випуск новин на часі понеділка 22 серпня. Про головні події цього дня дізнавайтесь разом із журналістами Аверсу. У студії працює Юрій Куцик. Моє шанування. Боронячи Україну, загинув мешканець Турійщини Юрій Шевчук. У громаді оголосили триденну жалобу. Полеглого героя з усіма почестями вже зустріли на рідній землі. Відспівування військовослужбовця відбулось у Свято-Троїцькому храмі селища Турійськ. На війні з окупантом не стало і мешканця Рожківської громади Максима Сімідянова. Він був родом із села Козин. Полеглому військовослужбовцю було 25 років. Старший солдат, навідник механізованого батальйону, загинув 19 серпня на Херсонщині. У жалобі і Камінь-Каширщина. Під час виконання бойового завдання у селі Шестакове Харківської області загинув мешканець села Прилісне Владислав Ковальов. У військовослужбовця залишилась дружина та двоє маленьких дітей. Щирі співчуття родинам та близьким героїв. Сьогодні в останню путь провели старшого лейтенанта Максима Мартинова. Він загинув під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Шестакове Чугуївського району. Віддати шану герою до Свято-Троїцького собору прийшли не лише рідні та близькі загиблого героя, а й мешканці міста. Вдовою залишилась молода дружина, а сиротами двоє маленьких дітей.
І сьогодні кожен, хто чує про те, що в місті чи в селі проводжають воїна, повинен кожен раз на себе накладати тугу так, ніби то його брат або його батько. Як тільки ми почнемо приймати все це як статистику, тоді почнеться статистика.
Священик читає прощальну промову над гробом Героя України Максима Мартинова. Йому тепер назавжди буде 25. Життя старшого лейтенанта Мартинова обірвалось 19 серпня поблизу населеного пункту Шестакове Чугуївського району Харківської області, де він боронив нашу землю від російських окупантів. Без чоловіка лишилась дружина, без батька – двоє маленьких діток. Для дідуся, пана Володимира, онук Максим був його гордістю. Він згадує про нього як про щирого й наполегливого хлопця.
Він яскравий хлопець був, він відвідував спортивну школу довгий час, займався боротьбою дзюдо.
Коли навчався в академії, в складі збірної команди академії брав різноманітних заходів. Коли треба було, він навіть захищав честь академії з боксу. Хоча це не його профіль. Так що от така була людина. Життєрадісна, весела.
Старший лейтенант Максим Мартинов навчався у Волинському обласному ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Небесної Сотні у Луцьку, а згодом у Львівській академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Після завершення навчання проходив військову службу у військовій частині. Його одногрупники по ліцею та академії теж приїхали на панахиду. Окремі навіть відпросили зі служби з Херсонщини та Сумщини. Двоюрідна сестра загиблого воїна пригадує, він завжди знав, що ця повномасштабна війна неминуча.
Він нікуди не збирався їхати, він розумів, що буде війна, але він пішов вчитись на військового. Він був прекрасною людиною, з почуттям гумору. Я надію, що зараз його донечка буде пишатись ним, коли вона виросте. У нас було 5 сестер і один брат. Мені дуже шкода, що в 25 років ми його втратили. Але я розумію, що це війна. Кожна сім'я, ніяка сім'я не знає, кого вона втратить. Тому я просто розумію, що він завжди з нами залишиться.
Останню шану своєму сину, чоловіку, онуку, другу і співвітчизнику прийшли віддати не лише ті, хто знав Максима за життя, а й мешканці міста.
Я плачу кожен день. Тому шкода, війна почалась така. Але дуже обідно, прикро, що люди гинуть, а в нас в Україні зрадники, які зраджують. І через кого ж вони гинуть? Оті, що здають, це жах. Хай Бог милує і боронить. Молитися треба. Що зробиш, час настав такий важкий.
Із рідними Максима Мартинова тужить увесь Луцьк, який сьогодні попрощався ще із одним зі своїх найкращих синів. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.
Рідні розшукують зниклого безвісти військового з Волині 20-річного Вадима Сущика. Волинянин – один із оборонців Азовсталі, одначе після евакуації з території заводу про нього немає жодних відомостей. Місце його знаходження невідоме. Нагадуємо, у ніч з 16 на 17 травня було проведено першу хвилю евакуації з комбінату поранених захисників Маріуполя. Друга хвиля відбулася 17 травня в день. Полонених було розміщено в кількох локаціях. Це в'язниці в Новоазовську та Оленівці на території Донецької області та у слідчих ізоляторах Ростовської області РФ. Вадим Сущик родом із села Язвані, що на Ратнівщині. Він довгий час разом з іншими побратимами знаходився на території заводу «Азовсталь», який був оточений окупантами. Звідти на початку травня записав відео, в якому передав вітання рідним та знайомим.
Ну що, короче, всім привіт, всіх люблю. Хто мене знає, Тані привіт, Артем, Микола, теж привіт, батя. Ще поки живий, поки що там ранення в ножку, ну то нічого страшного. Кульгаю, бігаю, скакаю.
Да, був разом з азовцями.
Да.
Проявив себе як справжній азовець.
Вже азовчик. Вже азовчик. Вже все. Що ще?
Разом з волиняками зараз двіжує.
Однокласникам привіт. Що в Язовенській школі, що в Самарівській школі, як вчився, теж. Всім привіт. В принципі, всіх, хто мене знає, я поки що живий.
Якщо вам відоме місце знаходження Вадима Сущика і що з ним, то повідомте про це у відповідні органи. Винуватець смертельної ДТП на Волині все ж сяде за грати. Прокурори Волинської обласної прокуратури відстояли в апеляційному суді вирок мешканцю села Цумань, якого визнали винним у порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. У жовтні 2 роки тому нетверезий водій на дорозі в рідному селі не впорався з керуванням, виїхав на узбіччя, зіткнувся з електроопорою і перекинувся. 64-річний пасажир автівки загинув. Керманич не визнав своєї винуватості, проте його вину довели зібраними доказами. Ківерцівський районний суд призначив волинянину покарання 7 років позбавлення волі та на 3 роки позбавлення керувати транспортними засобами. Горе-водій намагався оскаржити вирок у Волинському апеляційному суді, втім, його лишили без змін. Післяобідній переполох на проспекті Соборності у Луцьку. Патрульна поліція затримала неабияких порушників та ще й одразу трьох. Як виявилось, затримані ще ті зухвалі хулігани вирішили перейти дорогу, але вибрали для цього, м'яко кажучи, не зовсім вдале місце і ще більш невдалий момент. Переходили в невстановленому для цього місці та ще й буквально перед носом у патрульних. Карма, як то кажуть, не примусила себе чекати довго. На чоловіків написали постанови, згідно яких ті тепер мусять сплатити штраф 255 гривень кожен.
Дані громадяни перейшли дорогу на встановленому місці.
А не мені. Можна глянути?
І все?
І все.
І що їм буде за це?
Проводимо профілактичну бесіду. Даним громадянам виносимо постанову за частину першу статті 127.
Нема нічого.
І все.
А то я що, вам концерт показую чи що? Покажи мені.
Куди ви? Зараз скоро.
Знімайте, коротше, цих міліціонерів.
Чи
Ні, нікого не.
Працьовита людина, як вона може взяти, вона ж бере ще свої донизу.
людина на службі?
Ну, а я не на службу, я перескочу там, як сайгак.
У Луцькій громаді цьогоріч скасують всі масові заходи, присвячені Дню Державного прапору України та Дню Незалежності України. Про це на своїй фейсбук-сторінці повідомив луцький міський голова Ігор Поліщук. Таке рішення прийняли у зв'язку з безпековою ситуацією. Разом з тим мер Луцька закликав людей уникати паніки, але й не нехтувати сповіщенням щодо повітряної тривоги.
Навчальний рік на Волині розпочнуть, а от в якій формі буде навчання, батьки обиратимуть аж до 1 вересня із тих варіантів, які запропонує школа. Єдине, що наразі відомо точно, в 50-кілометровій зоні від кордону з Білоруссю діти в школу не підуть. А це чверть волинських шкіл, там навчання буде дистанційне. Таку інформацію повідомила головна освітянка області. Яким буде навчання в решті шкіл, далі у сюжеті.
Врешті шкіл усе залежить від безпекової ситуації, наявності облаштованих укриттів і побажань самих батьків.
Є частина шкіл, які не мають укриттів і не облаштовують сьогодні, і немає поблизу приміщень, які можуть слугувати укриттями. Тому не всі школи, далеко не всі школи сьогодні будуть готуватися до очного навчання.
Попереднє опитування показало 51% батьків за навчання офлайн. І хоча більше половини волинських шкіл укриття мають, вмістити одночасно всіх учнів чимало шкіл не зможе.
Частково буде очне навчання, але в більшості це буде змішане навчання у тих закладах, де будуть створені безпечні умови, тобто де облаштовано повністю до всіх вимог відповідно укриття. В таких закладах, де є паралельні класи, можуть розподілити дітей, перерозподілити дітей по класах для того, щоб частина навчалася дистанційно, частина навчалася очно. Це сьогодні і сприятиме кращій організації безпеки, тому що укриття не поміщають в переважній більшості усіх дітей одночасно.
Як розповіла Людмила Плахотна, до навчального процесу в кожній школі готуються дуже індивідуально.
Вся школа 100% навчатися очно у нас, мабуть, хіба тільки в невеликі школи в сільській місцевості.
Почула, що, можливо, окремі предмети будуть очно викладатися лише там, ну, фізика, математика, а такі гуманітарні.
Можливо, і таке. Все буде залежати від педагогічного колективу. Це вони будуть приймати рішення, яким чином вони будуть організовувати навчання.
Тобто є й такий варіант, що окремі предмети тільки для очної форми.
Так, окремі предмети в окремі дні, можливо, почергово будуть діти очно навчатися, для того, щоб швидко можна було евакуювати дитину в укриття. Ми не можемо сьогодні збирати класи в 30 учнів.
В Луцькій громаді лише 5 шкіл не мають придатного укриття. Решта готові чи майже готові прийняти учнів. Батьків, котрі хочуть, аби діти навчались офлайн, в обласному центрі більше, ніж загалом в області – майже 60%. Попереду ще педради та збори батьків. Лише тоді будуть остаточні рішення.
В різних школах різна ситуація, різні укриття. Ось і, власне, і спроможність закладів освіти щодо організації освітнього процесу саме в офлайн режимі, чи дистанційному, чи змішаному форматі, чи зміна навчання і так далі. І тоді, відповідно до Побажань батьків, відповідно до спроможності закладів освіти, будемо виходити і визначати, власне, саме педагогічними радами в закладах освіти, конференціями щодо того, який має бути режим роботи закладів освіти. Але наголошую на тому, що опитати батьків ми зобов'язані, і думка буде врахована обов'язково.
Як бути, якщо місць в укритті виявиться менше, ніж бажаючих вчитись офлайн? Віталій Бондар пояснює.
Якщо в нас заклад освіти, який має 1500 учнів, і в цей час бажаючих буде 700 навчатися, а в укриття, наприклад, на 200 осіб, то буде розглядатися педагогічною радою питання щодо змінного навчання. Можна по змінах, відповідно, бо можна організувати дві зміни, підзміну і так далі. Тобто директор закладу освіти і педколектив має відповідно до рекомендацій ДСНС, рекомендацій комісії вийти з ситуації належним чином і враховуючи думку обов'язково батьків.
Тобто можна сказати, що хоча громада одна Луцька, але всі ці моменти вони будуть враховуватись індивідуально, і кожна школа буде свій індивідуальний отой навчальний процес будувати.
Так, ту дорожню карту, власне, як буде працювати заклад освіти саме в освітньому цьому сезоні 22-23, визначає педрада, тому що кожен заклад освіти різна потужність у нас є і укриттів, і різна потужність самих закладів, бо є заклади освіти з невеликою кількістю діток, наприклад, 50 діток є, а є такі заклади освіти по 2000 учнів. Відповідно, то вирішується індивідуально.
Уже завтра Віталій Бондар проведе нараду з директорами шкіл Луцької громади. Ну а ті невдовзі організують педради та зустрічі з батьками учнів. Як кажуть в обласному управлінні освіти, батькам покажуть укриття і маршрути до них.
Організовуємо батьківські збори по всіх закладах, готових прийняти очно дітей, для того, щоб батьки побачили укриття, пройшлися цими маршрутами, почули класного керівника, директора закладу і, відповідно, тоді приймали рішення, чи дозволять вони дитині відвідувати школу в очній формі, чи це буде дистанційне навчання, чи, можливо, інші варіанти. У нас сьогодні є і варіант сімейного навчання.
Якщо поза межами держави Україна, де навчається в інших закладах освіти за межами України, це є екстернатна форма навчання, допускається, одна із форм індивідуального здобуття освіти. Інша форма – це в нас сімейне або домашнє навчання, якщо можна, знову ж таки організувати його, або ж якщо цілий клас йде, наприклад, на дистанційну форму навчання. Все залежить від точки зору батьків. Більшість батьків того класу, якщо за онлайн, відповідно онлайн. Більшість за офлайн, значить офлайн.
Скільки буде на Волині учнів цьогоріч, покаже 1 вересня. Торік їх було 143 тисячі. Через війну в кінці травня школярів поменшало на 20 тисяч. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.
10 хорових колективів об'єднались задля спільного виконання гімну України та знакових для всіх українців і волинян пісень. Це, направду, унікальне дійство відбулося на Майдані Героїв Небесної Сотні у Луцьку і було б неможливим без сприяння фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» і підтримки Луцької міської ради. Під час багатоголосся та ярмаркування збирали кошти для Збройних сил України.
Боді-арт для малечі, ярмарок, на якому можна було придбати смаколики та сувеніри і, звісно, спільний виступ 10 хорових колективів Волині. Спершу всі від маленького до великого виконали гімн України. Потім всі колективи виконали гімн січових стрільців «Ой у лузі червона калина», який отримав своє друге дихання саме під час повномасштабного нападу Росії та відважного захисту українцями рідної землі. В унікальному проєкті «Хорія» взяло участь 10 волинських вокальних колективів. Серед них Державний академічний волинський хор, народний аматорський чоловічий хор «Подвиг», народна аматорська хорова капела «Посвіт», народний аматорський ансамбль народної пісні «Перевесло», ансамбль народної пісні «Берегиня», а також найкращі луцькі дитячі вокальні колективи та творчі студії. Всі разом в унісон виконали і візитівку рідної області – пісню «Volyn моя». Цей захід був би неможливим без підтримки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», бо ж у теперішні непрості для України часи як ніколи важливим є вміння об'єднуватись і піснею підіймати дух.
Сьогоднішній захід дуже символічний, тому що сьогодні хорові колективи так і об'єдналися заради спільного виконання гімну України, пісні «Ой у лузі червона калина», а також нашої традиційної пісні «Volyn моя». Об'єдналися так, як об'єднуються зараз усі українці, як уся Україна об'єднується заради незалежності, заради боротьби за нашу свободу, за нашу країну, за наших людей і за наше майбутнє. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» охоче став співорганізатором даного заходу, і ми сподіваємося, що це єднання залишиться в душах людей аж до перемоги і ще багато-багато років. Будьмо єдні, будьмо сильні, все буде Україна!
Серед співорганізаторів унікального дійства і Луцька міська рада.
Луцька міська рада за допомогою, за сприяння фонду Палиці, Ігоря Палиці організували цей захід, який ніколи ще у нас не проходив у місті. Він унікальний в тому, що багато колективів хорових долучилися до спільного виконання гімну України. Як ми бачимо, ця площа зібрала велику кількість людей, тому що В нас в душі палає ось ця воля до свободи, до незалежності. І оминути цей день неможливо.
Всі учасники дійства старанно готувались, аби своїм співом підбадьорити всіх присутніх.
Ми дуже переживали, як готувалися, не боялися дуже щось не так зробити, але все пройшло дуже класно, ми гарно виступили і дякую за таке свято.
Ми репетирували тільки 2 дні, але найбільше нам сподобалась «Volyn моя». Це така пісня, яка розказує про наш Поліський край. Вона дуже чудова, милозвучна. Повністю описує Volyn.
Ми дуже вдячні фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» за підтримку. Сьогодні відбувається таке унікальне дійство, благодійний марафон «Хорія», який спрямований на підтримку Збройних сил України. Сьогодні 10 колективів хорових об'єдналися для спільного виконання гімну України та патріотичного попурі. Я дуже щаслива, що в Луцьку є така можливість відсвяткувати День Незалежності і підняти патріотичний дух наших українців.
Після спільного виконання патріотичних пісень кожен колектив отримав подяку від організаторів. Потому хорові гурти виступили вже на сцені. Першим своєю творчістю глядачів порадував Державний академічний Волинський хор. Під час дійства всі охочі могли пожертвувати кошти на підтримку Збройних сил України. Загалом вдалося зібрати понад 28 тисяч гривень. Віра Шевчук для новин на часі.
На завершення випуску традиційно до новин спорту. Тиждень, що минув, приніс Україні багато перемог на спортивному фронті. Однією з центральних подій, до якої була прикута увага багатьох українців, бій Олександра Усика з британцем Ентоні Джошуа. Успішно виступили збірні України на мультиспортивному чемпіонаті Європи та європейській першості з водних видів спорту. Про це та інше в огляді Ольги Яцюк.
У ніч з 20 на 21 серпня у Саудівській Аравії відбувся чемпіонський бій-реванш українського боксера Олександра Усика з британцем Ентоні Джошуа у надважкій вазі. У вересні минулого року їх перший бій завершився перемогою Усика за очками, і Джошуа скористався правом на реванш. На кону стояли 4 чемпіонські пояси. Виснажливий бій тривав усі 12 раундів і завершився перемогою Олександра Усика, який, до речі, був на 10 кілограмів легший за суперника. Свою перемогу боксер присвячує Україні.
Я присвячую цей поєдинок державі своїй Україні.
Збройним силам України та всім тим, хто боронить нашу країну, своїй команді, своїй країні, всій моїй країні.
Збірна України зі змішаних єдиноборств ММА стала першою на чемпіонаті світу у групі Ю-18, який відбувся 17-20 серпня в Абу-Дабі серед дітей, юнаків та юніорів. У змаганнях взяли участь понад 500 спортсменів із 42 країн світу. За результатами поєдинків українці здобули 32 медалі – 8 золотих, 14 срібних та 10 бронзових. І в підсумку посіли перше командне місце. Чемпіоном світу став волинянин, вихованець спортивного клубу «Воїн» Іван Поремчук. Він змагався у ваговій категорії 83 кілограми у віковій групі до 17 років. У фінальному поєдинку Іван Поремчук здолав потужного спортсмена із Таджикистану. З 15 по 21 серпня у Мюнхені тривав мультиспортивний чемпіонат Європи, де українці здобули 22 нагороди – 5 золотих, 8 срібних та 9 бронзових. Золоту крапку у виступах української збірної поставила легкоатлетка Ярослава Магучих у стрибках у висоту. Їй вдалося підкорити планку у 1,95 м, хоча її цьогорічний рекорд становить 2,03. А напередодні ще одне золото у потрійному стрибку здобула Марина Бех-Романчук. Результат Марини 15,02 став рекордом сезону, а також це найкращий показник України за останні 26 років. Володарями медалей найвищого гатунку стали також Даниїл Болдирєв у скелелазінні та Людмила Лузан і Анастасія Четверікова з веслування у каное двійці. У складі української збірної виступали і волинські спортсмени. Волинська метальниця молота Ірина Климець справила справжній фурор під час свого виходу у національному образі, за що їй кілька хвилин аплодував весь олімпійський стадіон. Незважаючи на те, що Ірина залишилась без медалі, посівши шосте місце, її результат у 69,18 став рекордом в історії виступів українок у фіналах чемпіонатів Європи. У топ-десятку зі спортивної ходьби потрапила і волинянка Олена Собчук. На золотій ноті завершився для України чемпіонат Європи з водних видів спорту, який тривав 10 днів у Римі. У заключний день чемпіонату золоту нагороду у стрибках у воду з 10-метрової вишки здобув Олексій Середа. Попередньо у 16-річного Олексія ще два срібла у синхронних стрибках серед змішаних пар із Софією Лискун та чоловічих пар із Кирилом Болюхом. Загалом на Євро з водних видів спорту, де виступали 23 збірні з різних країн, Україна посіла третє місце у медальному заліку. В активі наших спортсменів 17 нагород – 10 золотих, 6 срібних і 1 бронзова. Ольга Яцюк для новин на часі.
Це всі новини на сьогодні. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями на Волині та в Україні загалом, аби ви отримували оперативну та важливу інформацію вчасно. Підписуйтесь на наш телеграм-канал ТРК Аверс, аби знати більше. Дбайте про власну безпеку і тих, хто поруч із вами. До зустрічі в ефірі.
23 серпня, за прогнозами синоптиків, на території України очікується спекотна погода. На заході місцями дощитиме. На заході хмарно з проясненнями. Вночі 17-19 градусів тепла, вдень від 27 до 32 вище нуля. На сході сонячно, вночі від 19 до 22 градусів тепла, вдень від 34 до 35 градусів тепла. На півночі країни вночі 17-20 градусів тепла, вдень від 32 до 33 градусів вище нуля. На півдні температура вночі від 20 до 23 градусів тепла, вдень від 31 до 34 вище нуля. У центральних областях вночі від 18 до 22 тепла, вдень від 32 до 34 з позначкою плюс.